Близько семи тонн риби випустили у водойму Бурштинського водосховища. Вирощували їх у спеціальних садках, з яких сьогодні рибу виловлювали та випускали.
Щоб його випустити в водосховище, значить, бригада піднімає садок, риба зганяється вся в один, в одну сторону. Після того ми беремо відро, робимо наважку, зважуємо, скільки є в одному відрі, перераховуємо штуки і після того кількість відер, яку ми висипаємо в водосховище.
За процесом зарибнення спостерігає спеціальна комісія.
Толстолобі. Потім окремо все. Ми, як комісія від Держрибагентства, засвідчуємо ну, правильність вселення, кількість вселення, рахуємо, контролюємо, щоб все було в межах закону і згідно розробленого режиму. Зараз якби ми підтягнули в садках рибу, виловлюємо її у відро, переважуємо на кілограми і перераховуємо на штучну, від чого вираховуємо середню наважку. І тоді будемо таким чином вже відрами насипати і якби випускати воду, перераховуючи її.
Зарибнення водосховища проходить два рази в рік, розповідає керівник Івано-Франківського рибоохоронного патруля Руслан Чорненький. І сьогоднішня нульова температура тільки сприяє цьому.
Не попливає, тому що товстолоб, він такий, значить, водоохолоджувач Бурштинської ТЕС, водойма ця водоохолоджувач, вона тепліша на, на, ну, тепліша набагато, чим річки загального значення в, в нашій області.
За словами інспектора з охорони навколишнього середовища Дмитра Кейвана, зарибнення позитивно впливає на технічні водойми.
Користь від зариблення є однозначна, тому що це, це є природні водойма зариблюється рослиноїдними рибою рослиноїдною, тобто товстолобик строкатий, товстолобик сірий, значить, він їсть фітопланктон, тому що це є водойма-охолоджувач, і, і вона охолоджує ТЕС, і вода тут тепла, і коли вода тепла, то розмножується планктон, і ця риба відповідно їсть цей планктон і очищує.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, ЮА Карпати.